Так, стартовий склад збірної України на матч проти Боснії і Герцеговини, на мою думку. У воротах буде стояти Андрій Лунін, тому що він по всіх показниках зараз кращий за Анатолія Трубіна. Тобто єдиний компонент, в якому кращий Трубін, це, ну, в зіграності з командою збірної України. Ну, тому що він тупо зіграв більше матчів за збірну України, але опять же у штабі Сергія Реброва, ну, якби, це не основний показник, він спокійно може Бущану довіритись, коли у Трубіна проблема. Так само. Чекайте секунду. Так само і довіриться Андрію Луніну сьогодні. Справа в захисті і зліва це Конопля та Миколенко, тому що це найкращі флангові захисники у збірній України на даний час. В центрі поля буде грати Забарний. Ну, то якби тут все зрозуміло, тут якби навіть пояснювати, чому немає основний захисник клубу АПЛ. Зліва, ну, якби лівим центральним захисником буде грати Матвієнко, тому що якби він набагато кращий саме в атаці, ну, в плані того, що він може і м'яч, скажімо так, продвинути, і першу передачу віддати. А Сваток — це більш оборонний гравець, зосереджений на оборону. В цьому матчі ми будемо більше атакувати, тому має грати саме Матвієнко. Так, хоч Сваток, в принципі, ну, цікаво просто, який він по росту. Що мені, я не думаю, що він прямо ж такий високий, напевно. Скільки у нього ріст? Ну, високий, більше за Матвієнка, але все одно, ну, типу, там є Забарний, і проти Джеко буде грати Забарний. Тому, ну, я не думаю, ну, хіба що Сваток буде грати в стартовому складі, хіба що у зв'язку з тим, не знаю, що він високий, а нападником буде Джеку. Хіба що в цьому випадку буде грати Сваток. Але я думаю, що Матвієнко. Далі в опорній зоні, звісно, що буде грати Сидорчук, тому що він тупо досвідченіший, грає в європейському чемпіонаті, який входить в топ-10 Європи, це бельгійському. Бражко, він взагалі перший раз визваний в збірну, і на такий матч його ставити, коли є Сидорчук, ну, в цьому немає сенсу. Далі тут Судаков, звісно, що буде грати центральним півзахисником, тому що ніхто в збірній не може робити в тому самому об'ємі роботу, що може Судаков. Тобто, ну, якби це дуже талановитий гравець і не дарма ним цікавляться куча гравців Європи. А, ну, якби, на відміну від того ж Шапаренка чи Піхальонка. Ну, якби, такі клуби, як Арсенал, Наполі, Ювентус цими гравцями не цікавляться, а Судаковим цікавляться. Зліва в нападі буде грати Мудрик, ну, тому що тут якби безальтернативно. Це хороший атакуючий гравець, і він нам допоможе в нападі. В обороні, да, він погано відробляє, але з іншого боку, ми більшість часу будемо атакувати. А в захисті там є кому прикрити. Там і Зінченко може якби допомогти легко. Так що да. Циганков, на жаль, не буде грати, я думаю. Чекайте, до речі, я забув сказати про Зінченка. Да, в цьому матчі я думаю, що буде грати саме Зінченко, хоч він, ну, якби, був травмований і грав всього півгодини в сумі, але все одно, я думаю, ну, якби всі знають його, скажімо так, ставлення до футболу, форму він набрав 100%. Ну, хоч його, можливо, не вистачить на весь тайм, там на 60 хвилин, але все одно починати має він, тому що так само він і в обороні може допомогти, і розвинути атаку. Ну, якби альтернатив, ну, якби, ким замінити Зінченко, якби на 100% у нас немає. Тому якби залишатись без нього, коли можна його використати по факту, коли він не є травмованим, ну, якби це, на мою думку, ну, якби тупо і такого не буде.
Справа в нападі буде грати Зубков, тому що Циганков, ну, якби його з самого старту випускати це опасно, тому що, ну, блін, він може травмуватися, він на 100% не буде відробляти, і взагалі він не готовий ще. Тим більше там по інформації з ЗМІ, там, ну, там травма на 2-3 тижні була, так що я не, якби я думаю, ну, що це неможливо, прям щоб Циганков був у нападі в старті. А замість нього буде грати Зубков, тому що, ну, якби по функціоналу Зубков подібний на Циганкова. Лише забув, чи він, ну, якби, чи в нього сильна нога права, чи ліва, до речі, от подивимося. Ну, начебто, що ліва, але щось мені підказує, що чомусь права, можливо, я з кимось його ну, якби путаю, не знаю. Це може бути Зубков, яка в тебе. Та блять, не ти. Не ти. Я взагалі не знаю, хто це такий. І не треба мені знати, чому тут англійською мовою пише, я не розумію. Я що, включив англійську? Вікіпедія. Полузащитник, ну, яка в нього нога робоча, я не розумію. Чому тут не пише? Бляха-муха. Ну, я не знаю, яка там в нього нога, але скоріше за все, що ліва. Тому, опять же, Циганкова є ким замінити, да, ну, якби Зубков не дасть того всього, що Циганков, але з іншого боку, ну, якби, травмованого Циганкова випускати опасно, то тому Зубков вийде в старті. І в нападі, звісно, що буде Довбик. По тій простій причині, що він на голову сильніший за всіх наших форвардів, навіть за Яремчука, тому що ну, якби він якби, ну, забиває більше голів, от скільки голів забив Яремчук, а скільки Довбик. Да, він в останніх матчах не забиває, але опять же, ну, якби ця тенденція рано чи пізно закінчиться, і в цьому матчі це також можливо.
Також якби він буде вигравати чуть ли не всі дуелі. Тобто з ним можна буде обігруватись, в нього швидкість велика. Тобто він набагато кращий за Ваната, за Сікана і за Яремчука. Тому буде грати саме він. Добре, тепер щодо самого матчу. В цьому матчі щось ставити, ну, якби до самого матчу це безсмислено. Це безсмислено, до речі, що ви там не думали, ну, типу, що я там записую, коли є вже склади, от я записую, тут є 6:49, чекайте, да. Ну, типу 18:49, тобто бачите, що матч проти Грузії ще не почався. Тобто, ну, якби, тобто я записую, виходить за 3 години до початку матчу. Стартових складів офіційних ще не може бути, так що якби я нічого не знаю, це просто моя думка. Так от, в цьому поєдинку до матчу немає сенсу на що ставити, тому що непонятно, як за 3 місяці змінилась гра України і Боснії. Тобто вони можуть показати зовсім інший футбол. Так само, як і Боснія може показати, ну, якби зовсім неочікуваний футбол. Так само і збірна України. Тому до матчу тут немає сенсу що ставити. От під час матчу що можна поставити? Ну, можливо, там нічию в першому таймі, враховуючи, що не знаю, якби не знаю, якщо Україна, ну, просто при деяких обставинах нічия в першому таймі. Якщо гра буде складуватись на голи, ну тут немає сенсу що розглядати, так само, як на фори. Якщо заб'є Боснія і Герцеговина, то в принципі на Україну можна буде ставити тотал більше одного, але це опять же все по грі. Тому тут так більше нічого не можу сказати.
Тому що, ну, по самій тактиці, ну, я не знаю, ну, Україна буде грати 4-3-3, буде контролювати м'яч, старатись максимально швидко переміщатись з флангу на фланг, шукати, ну, типу, вільний простір для Мудрика, для Зубкова, тому що ці два гравці можуть обіграти. Ну, вони будуть або в центр зміщатися, або ближче до лінії і навішувати. Також, ну, якби що така буде гра, якщо просто. Тобто, не знаю, в штрафний майданчик буде забігати і Судаков, і Зінченко, я думаю, буде обігруватись із Довбиком. Ну, там дальні удари, в принципі, там нема кому особо бити. Тому так. Якщо взяти, ну, якби контратак Боснії, я не думаю, що буде особо допускати, тому що, ну, блін, Мудрика там ніхто не дожене, плюс є Довбик, ти, в принципі, Зубков не те, щоб, не знаю, черепаха. Тому так, якщо коротко по самій структурі гри. Ну, там Зінченко не буде опускатися п'ятим захисником, як він опускався в грі проти Італії, тому що, ну, якби у цьому немає сенсу. Я хіба що в кінці матчу і якось так. Також ще хочу додати, що от, в Боснії і Герцеговини, в принципі, найбільший шанс забити це буде саме при стандартах, при кутових, при таких, тому що там, ну, якби досить багато високих гравців. В принципі, у нас і захисту там, ну, там Забарний високий один. Ну, та й все виходить, серйозно. Ну, і Довбик, ну і ще Зубков буде. Але, опять же, оці двоє, вони не захисники. Але з іншого боку, будемо надіятися, що Лунін буде виходити з воріт і це все відбивати. На це є надія. Але якщо Лунін не буде це так добре робити, ну, виходити з воріт на перехват, то в Україні будуть серйозні проблеми при кутових. А так, в принципі, ну, якби Боснія там позиційно, то, в принципі, там, та навіть в контратаках там багато старих гравців. Я не думаю, ну, що в них будуть великі шанси забити.
А саме основна опасність буде з кутових ударів чи стандартів. Тому так, там відео вже на 15 хвилин вийшло, в принципі, цього стане. Ну.